Хто я така, щоб робити спротив власним думкам, якими я дуже хочу з тобою <laughs> поділитися? Коротше, меседж для вас, дівчатка. Я думаю, що, можливо, ви з цього боку ніколи себе не розглядали або, можливо, не усвідомлювали цей момент. Дивіться, до мене інколи в роботу приходять чоловіки. І е, однаковий меседж від них, знаєте, який? Коли я запитую, чи роблять вони щось таке, що радує їх жінку, що їй подобається, там, чого, що вона хоче, там, так далі. І е, вони майже всі говорять, що та наче так. Так вона особо не говорить, що вона хоче. І от дивіться, дівчатка, і я реально це помічаю навколо себе, коли зустрічаю певні е, проблематику, певну. Так от, дівчаточка, дивіться, насправді велика проблема в цьому, що ми, жінки, живемо автоматично в програмах, які в нас е, в, господі, завантажили і навчили догаджати всім, крім себе. Нас навчили знати про потреби інших більше, ніж про свої. І це адекватно. Тобто це не добре, не погано, це просто наслідок того, що ти просто себе не знаєш, це наслідок того, що ти з собою, головною людиною свого життя, не знайома насправді. І ти все життя, тому тобі й погано. Ти все життя витрачаєш на те, щоб робити добре всім, всім, крім тебе. Але ти просто знаєш, як робити добре всім. А не знаєш, як робити добре себе, собі. От і все, от і все, от і все. Блін, от я е, не втомлюсь казати про те, що клуб я для кого створила. Для кого я зробила свій клуб. Там вартість просто реально по кишені тисяча сто одинадцять гривень. Заходь, місяць працюй. Ну, тобто, а далі вирішиш, що зайшло, де, що, як. Я постійно на зв'язку, є питання, ми це обсуждаємо. Тобто, м'яко, а, спокійно ти можеш нарешті поставити в себе, в собі, <laughs> завантажити нову програму про те, що ти знаєш нового про себе. Нарешті ти можеш жити, і коли тебе запитують, ну, що ти хочеш, і ти будеш знати, що сказати. Ви розумієте? Особливо дівчатка сорок плюс.